Зараз у нас буде такий телеміст з канцелярії турецького президента Ердогана. Нам зараз все пояснять, що відбувалося буквально вчора на турецьких берегах. І за все це буде, як і завжди, відповідати мій улюблений колега, журналіст, ведучий Валерій Калниш з'являється в нашому ефірі. Валерію, вечір добрий.
Добрий вечір. Добрий вечір, Олена. Добрий.
Я знаю, що безпосередньо, якщо ви не брали участь в перемовинах в Туреччині, то точно, як і Кирил Буданов, у вас є унікальна можливість зазирати в документи, навіть якщо вони ще не написані.
Так.
Що, що ви побачили, що ви прочитали з учорашніх подій? Їх було багато і скрізь там був Ердоган. Що з ним відбувається? Невже е, він нарешті став на чиюсь сторону? Або, як і завжди, ми просто потім дізнаємося, що це був прекрасний турецький базар.
А, краще за всіх а, це прокоментував, я не пам'ятаю, як його звуть, а, якийсь там е, російський воєнкор.
Так.
А, коли він говорить, так, подождите, отпустили азовцев? Ну, значит, у нас очень смачный плевок на все лицо. І так я думаю, ого, молодець який. Зрозуміли. А, давайте так, ми не знаємо дійсно про мотиви, але ми можемо говорити про а, наслідки і про результати. Азовці тут, тут. А, командири з Маріуполя тут, тут. А, Ердоган а, говорить про те, що Україна заслуговує на вступ до НАТО, говорить. А що за цим стоїть, я не знаю. І мені здається, ну, схоже на те, що Ердоган, здається, щось таке знає, що йому дозволяє смачно плювати в Росію. А тут є ще одна подія, про яку ми поки не говоримо, але яка має і, мені здається, як, якимось чином детермінує всі ці події. Зернова угода. Здається, це можна трактувати всі ці дії або Росія остаточно відмовилась від ем, участі в зерновій угоді. Нагадаю, вона з сімнадцятого липня спливає. Всі хочуть, аби вона була продовжена як мінімум ще на три місяці. Тож, або Ердоган точно знає, що вона спливає, і тому це такий крок на випередження, або Ердоган настільки впевнений в своїх діях і в тому, що ця угода буде продовжена, що навіть такі кроки вже ні, ні до чого не зобов'язують москалів. І їх, зокрема. Тому, мені здається, тут все пов'язано, але з іншого боку, повернення наших, я чесно скажу, я не пам'ятаю, аби такий крок по відношенню до таких військових коли-небудь відбувався. Чому? Москалі можуть і будуть говорити про те, що так, були порушені умови, були порушені якісь зобов'язання. І якщо пригадати, то так, і президент про це казав, що щось там було. Чесно скажу, місяць тому в мене на ефірі на нашому боговдячному каналі, де ми з вами, Олена, працюємо, а, а був один з азовців, Гендальф.
Так.
Був в воєнному кабінеті, і у нас вже закінчувався ефір. Я, звичайно, ставлю питання, як там хлопці, як там Редіс, як там Калина. А, і він там відповідає, я не спілкуюсь, там, ну, все у них добре, все таке інше. І ми виходимо на тему, на те, що як довго вони там будуть. Він каже, а ми не бачили жодного зобов'язуючого документа, де стояв би підпис України, який передбачав би продовження перебування в Туреччині наших бійців. Я говорю, стоп. Як? Он, немає жодного папірця, де ми щось там ставили і щось гарантували, цього немає. Тому це виходить так, що це понятійка усна, а, і ми порахували, що ми можемо зараз її порушити. І Туреччина порушити. Тож, щось таке відбулося, але, на жаль, не всі двері в турецькій канцелярії для мене відкриті, і тому я не, не, не все можу дізнатися. Але, здається, скоро ми це дізнаємось, тому що, ну, по логіці жанра мають там на наступному тижні, можливо, через тиждень піти інтерв'ю наших азовців, також Нацполіції, десантури, які нам розпо- будуть розповідати, як направду все було. І мені цікаво, чи дізнаємось ми остаточну правду і про евакуацію, і про накази, які були віддані нашим е- захисникам в Маріуполі, і про участь Червоного Хреста в, в цій історії. Тож, мені здається, буде далі цікаво.
Так, ну у вас же, зокрема, Гендальф був, і він же нічого про це не говорив, правда? То я думаю, що і інші, е, які зараз повертаються, нічого не скажуть. Але два аспекти. Значить, перше, це те, що Ердоган каже, так я ж Путіна чекаю в серпні в гості, дуже чекаю. Багато хто почав жартувати, що це буде е, коротка дорога до Гаги, але ж ми розуміємо, що Ердоган не такий, та? Це ж там не Макрон умовний чи Шольц, які живуть за буквою закону. Це перша історія. Ем, підгледів, можливо, може ні, принаймні Олексій Гончаренко, народний депутат, він вчора писав свої інсайди, він каже, що там все ж таки домовляються про виведення сільхоз якогось банку, та, як, в якому, та, до якого має, да, має відношення син Патрушева молодший, та, і, і знову аміакопровід, хоча ми достеменно не розуміємо, чи він функціонує після того, як його підбили.
Россільхозбанк виводять його із-під санкцій.
Якщо це справді ті ціни, які називаються, та, аміакопровід вони давним-давно хотіли запустити, це, це, це допустимо? Я вас зараз, пане Валерію, настільки питаю, як, як журналіст, тому що я скажу да, але я не розуміюся в цих штуках. Але я ж орієнтуюся на нашу аудиторію, яка вчора дала мені фідбек на новину про повернення азовців. І там, блін, ну стільки зради навалили, та, що далеко не всі цьому пораділи. То, власне, це прийнятна ціна або неприйнятна, якщо ми говоримо суто такою жорсткою воєнною мовою?
А, прийнятно. А, впра-, справа тут ось в чому. Що ми беремо за мерило а, успіху? Якщо у нас мірило а, не дати заробити а, росіянам якусь копійку, то так, це зрада. Якщо для нас мірилом є, як неодноразово казав президент, життя кожної людини, тоді це не зрада. Тоді це в, все зрозуміло. А аміакопровод та забирайте. Справа в тому, що він не працює дійсно. Так, якщо прослідкувати риторику України, ми почали погоджуватись з тим, аби росіяни прокачували аміак через цей аміакопровід рівно тоді, коли він підірвався. Випадково. Випадково щось там сталося, взагалі не в Криму, не, не в Одесі, а десь там е, далі. Щось там з ним відбулося. І ми сказали, так, ми не проти. Все, добре, давайте. Що стосується Россільхозбанку, то я не дуже посвячений дійсно в обсяги, які він там напрацьовує, що дасть для російської економіці виведення одного банку з, з підключення його до свіфта. Так, але мені здається, це не та ціна, яка, ну, яку можна казати, що там зрада, і ось вони повернули. Ну, я дійсно хочу думати, що мова йде про нашу, нашу політичну відвагу. Так, що ми не тільки чогось вимагаємо, ми можемо і робити такі а, події, і а, самі вирішувати, що для нас вигідно, що не вигідно, в незалежності від того. Тому що давайте згадаємо, що казав Пєсков. Пєсков казав, нас предали. Как же, как же, как, как вообще такое возможно? От, і тому зараз буде дивно виглядати, якщо той самий Россільхозбанк візьмуть, вімкнуть і скажуть, так от, це ж все елементи. А тоді питання до Пєскова, ви взагалі нічого не контролюєте? Ну, ви взагалі нічого не розумієте, там не хід. З іншого, третього боку, я остаточно <clears throat> на цьому крапку поставлю. Ми, на жаль, можливо, на щастя, не посвячені в, в ці тонкі нюанси а, діяльності розвідок, дипломатії. Може, взагалі відбулось щось таке незрозуміле і таке маленьке, що ми навіть не можемо здогадатися, що це. Я не, я не знаю, ми можемо спекулювати, але це дуже невдячна справа, тому що е, дійсно все це вирішується, там декілька людей про це знають, вони якось між собою спілкуються, але історія красива. Книжку можна вже писати, починаючи з там Маріуполя і закінчуючи поверненням до Львова. Тож так, красиво буде.
Да, я хочу сказати, що, ну, напевно, ці хлопці, які повернулися, дай Боже, щоб їх повернулися абсолютно всі, ті, хто повернулися до них, це, ну, якась історія, яка ніколи вдруге не повторюється, та? Тому що це, ну, по-перше, АЗОВ, хай пробачать мені всі, всі інші, але ж ми розуміємо, як це роздуто пропагандою, вони опиняються в руках у найстрашнішого ката, але кат нічого не може зробити і віддає їх двічі. Але коли ви ще згадуєте про Піскова, я сьогодні, здається, Рейтерович про це говорив, слухала його на одному із е, радіо ен ве, і от він коментував е, зміну риторики Піскова, що він, перший його коментар був гнівний, злосний, а потім він якось трохи посунувся в риториці, і Рейтерович припускає, що якраз там корективи чи директиви згори е, йому приходили, тому ми справді побачимо, да? Тут, тут, тут сенсу...
Давайте, є, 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 так, Олен, є ще один нюанс, є ще один нюанс, по якому ми побачимо, наскільки, ну, по-перше, Росія втерлася цією подією, по-друге, наскільки вона дійсно посвячена була і погодилась на це, це подальші обміни. Тому що якщо ми побачимо, що обміни припинилися або перестали повертати тих самих азовців, ми зрозуміємо, що це буде помста. Так, тому що от це той ризик, який мені прийшов вперше в голову, що якщо ми дійсно а, самі вирішили повернути своїх, зробивши правильно тактично, чи не втратили ми стратегічно, тому що в подальшому це може відбитися на тих, хто зараз знаходиться в полоні, і на тих, хто розраховує на те, що вони повернуться додому. Тому це питання, це як ситуація була з моряками, якщо пам'ятаєте. Та, тоді також були дискусії стосовно того, чи варто нам повертати е, моряків, щоб вони погоджувались на те, що вони порушили закон, чи варто стояти до кінця і тим самим захищати честь України, говорячи про те, що ми знаходимося в своєму морі, на своїй території, і ми е, свідомі з того, що так, за державу час від часу треба постраждати. Тому дискусія, вона непроста, м'яко кажучи. Ну, дійсно, там подивимось, чим це закінчиться.
Так, давайте нагадаємо, що, по-перше, для росіян будь-які військові – це живий товар та військовополонені, і вони ж теж своїх не всіх забирають. Це високі чини, це льотчики, це кадирівці, і чому міняли тоді великий був обмін, моряки, Сенцов, тому що в нас був Цемах. Було плювати на всіх інших, вони хотіли винятково Цемах, а всі інші просто йшли вкупі. Тому допоки в нас буде, скоріш за все, от можливість отримувати таких для Росії важливих, з нашого боку, полонених, я думаю, що вони не відмовляться, але ви абсолютно праві, це один із найголовніших маркерів. І коли ви говорите про те, що ми багато чого, чи все не бачимо, так, крихту інформації, у нас рівно така крихта є з минулого тижня про перемовини, які йдуть між американцями і росіянами. Я б сказала так, це абсолютно, ну, принаймні з американської сторони, це неофіційні представники, хоча ми ж розуміємо, що на це має бути стовідсоткова якась згода від Білого дому. Та? Деяка така команда, я собі малюю їх такі старці, американські дипломати з великим досвідом, значить, вони там і холодну війну пережили, і купу всього іншого пережили. І от зараз вони ведуть перемовини із росіянами, зокрема у квітні мали можливість зустрітися із Лавровим. Я собі припускаю, що після того, як Лаврову дуже довго не видавали візу, дуже довго принижували і дали, то, зокрема, дали, щоб він прилетів і з ним поговорили. Як нам сказали, та, там точно мова йде про Україну, там точно мова йде про те, що робити із нашими окупованими територіями. Пан Валерію, розумію, що ви теж та, не були, на жаль, присутніми на цих розмовах, ми тільки припускаємо. Давайте пояснимо нашим глядачам просто, там варто шукати зраду, чи це абсолютно конкретна, нормальна американська дипломатія? Треба замірювати температуру по палаті.
Ніякої зради немає. Це так звані перемовини другого треку. Так? Вони навіть мають так, такі там назви, вони мають такі позначення. Це перемовини тих, хто може якимось чином дотягнутися до країни, в якій ми, вони зацікавлені, і в яких є особисті контакти, які благословляють з керівництва. Умовно кажучи, з американської сторони одни, один з перемовників такий собі Річард Хаас. Річард Хаас, в, він, до речі, постійний, наскільки я пам'ятаю, гість Ялтинської форуму, який він у нас відбувається, так? ЄС. Він симпатик України. Він очолював Раду зовнішньої політики в Сполучених Штатах, і в той самий час в нього достатньо давні контакти з російськими дипломатами, зокрема з Лавровим. Тому його долучають до а, такої бесіди. І через нього, через там інших а, людей намагаються передати те, що не передається офіційними каналами. Хто там цікавиться історією, можна згадати Карибську кризу, коли один з перемовників це був сабкор газети «Правда», так, який передавав а, те, що а, Кеннеді а, не могли сказати відкрито а, Хрущову, вони передавали через посередника з американського боку, а, там всі ці папірці, записки якісь, там телеграми на, на словах, передавали а, сабкору «Правди». Він на той час, звичайно, був, ну, така людина не могла не працювати з ка ге бе, і він передавав це і іншими каналами, так? Тому це стала практика, ніякої зради немає. Зраду ми можемо побачити тільки в тому випадку, якщо позиція Сполучених Штатів не співпадає з нашою. Але ми цього не знаємо. Ми не знаємо, про що саме говорять росіяни з американцями. Якщо вони вирішують питання війни і України, це така собі справа. Хоча ті люди з американського боку, які до цього долучені, вони все ж таки не представляють офіційну владу, тому вони можуть представляти свої <clears throat> особисті якісь думки. З іншого боку, якщо вони говорять, наприклад, не тільки і не стільки про Україну, а, скажімо, там про ядерне роззброєння або з зменшення ядерного напруження, так, це вже справа між двома країнами. Хоча, все ж таки, я не бачу тут зрад. В будь-якому випадку навіть ті рішення, які там з'являються, або фінальні думки, які з'являються, вони не можуть бути імплементовані, вони не можуть бути задіяні і стати якимось там остаточним рішенням в тому самому питанні війни. Дороговказом – так, набором думок якихось альтернативних – так, але поговорити ніхто нічого нікому не забороняє.
Ну, знаєте, знаєте, як, ясно, ви окреслили там певну, певний вектор їхніх тем, але здається, що всі найголовніші заяви публічні, глобальні, вони вже пролунали. Ну, я собі не уявляла, не уявляю, пане Валерію, от як ви кажете, там з Пісковим, як відмотати назад, якщо ти там про щось знав. Ну, там Джо Байден, да, який сказав, що має бути все повернено, Росія не може виграти. Як можна собі уявити, що вони скажуть, ну окей, а зараз компроміс. Ну, не можете ви повернути все, хай таки лишається. Хіба це якраз не той самий випадок, що теж здати назад неможливо. І ну, тоді, тоді виникає знову да, питання, що ж там за е, ключові питання, якщо всі е, якісь попередження про застосування ядерного озброєння було, заклики вивести е, війська з території України було, там і далі, далі, далі за текстом.
Пані Олено, я вас розчарую, завжди можна повернути назад. З одного боку, так, це, можливо, буде виглядати не дуже красиво, так, хоча хто зараз цим переймається. Я он сьогодні ридав, коли бачив, що там на Росії десь там відбувся конкурс по метанню коров'їх какашок.
Щорічний. Пане Валерію, це щорічний конкурс.
Щорічний, так. Окей, так. Їм все ок, все нормально. А, повертаючись до о, більш цікавих тем, ніж коров'ї какашки, <laughs> от, то я, я побачив, а, сьогодні дійсно для, для мене це було а, відкриття.
<laughs>
Так, я побачив колонку Вашингтон Пост колишнього заступника державного секретаря, ось, який там прописав один з мотивів, чому Україну треба прийняти до НАТО. Так, і там взагалі так все намішано, але дуже коротко, в чому сенс полягає. Володимир Зеленський розраховує цей заступник державного секретаря, колишній. Володимир Зеленський зараз не зможе припини, припинити війну, піти на перемовини, тому що суспільство українське його знесе. Нафіг. У нас високі показники, там сімдесят-шістдесят сім відсотків підтримки ведення війни до перемоги, вихід на кордони дев'яносто першого року, але давайте, каже цей заступник колишній, приймемо Україну до НАТО. В такому випадку Володимиру Зеленському буде що, чим крити, так, і як можна буде продати замороження ситуації. Та країна, яка зараз країна, яка підконтрольна українській владі, заходить до НАТО, та країна, яка не підконтрольна, вона залишається або в сірій зоні, або частиною Росії. І будемо чекати, як відбувалось з Німеччиною. Так? Тобто зараз приміряється на українського президента роль Конрада Аденауера, який в свій, в свій час був вимушений також прийняти це рішення про розподіл Німеччини. Пройшло тридцять чотири роки, і потім е, Східна Німеччина повернулась додому і стала все це загальною Німеччиною. І такий варіант проговорюється в Сполучених Штатах. Тому
Та-да-да, пане Валерію, але НАТО і вихід на кордони дев'яносто першого року, там немає між, між ними слово «або». Українці так більше не хочуть. Вони хочуть перше, друге, третє і компот.
так. І компот. Так, тому я ж кажу, варіанти, які проговорюються, які знаходяться там в головах американців, німців, французів, нас, і ми, а ми тільки дивимось так навкруги, ми кажемо: чуваки, скільки можна, блядь, торгувати нашими інтересами з росіянами? Скільки ще шляхів ви будете шукати для того, аби не воювати, аби спокійно собі їхати на курорти, відпочивати, і ми вам в цьому заважаємо. Ми вдячні вам за всю допомогу, яку ви робите. Так, вклоняємось низько, але давайте вже змиримось, зрозуміємо просту тезу. Якщо ви думаєте, що Путін зупиниться, ні. Так, ви можете собі міркувати, що він видахся, що війна в Україні продемонструвала, що Росія зараз сама хоче відійти, відповзти від цієї війни, давайте зробимо їй можливість. Давайте додавимо її. Ну, давайте додавимо. Чому ми вибираємо якесь рішення, яке передбачає, що Україна втратила, втрачає, я вже не говорю про смерті, так? Я, я говорю просто про території. Чому ви а, вважаєте за справедливим, за правильним торгувати українськими територіями для власного спокою? Ось це я не зрозумів. Так? Хоча в мене є знайомі, той самий Роман Петрович Безсмертний, який дивиться на ситуацію зовсім по-іншому. <clears throat> Ми спілкувались буквально там два дні тому, і він говорить: ви не розумієте, НАТО готується до прямої участі у війні. Я говорю, стоп, як? Говорить, так. Я говорю, те, що ви мені казали це рік тому, він говорить, так, ми дивимося на ситуацію просто по-різному. Ми дивимось е, з боку, коли нам вигідно, а вони дивляться з боку, коли вони будуть готові. Тому, якщо проаналізувати, і це мені дуже тішить ця статистика, яку він наводив, яку можна там спостерігати, ну, наприклад, та сама Польща замовила контракт на чотириста танків. Здається. Навіщо? Навіщо ті самі поляки закуповують зараз там еф тридцять п'ять нові?
Це йдеться до того, що з одного боку це можна трактувати, що вони готуються для, до захисту, а з іншого боку, що так, можливо, це є свідком того, що вони готуються до наступу, так, і до прямої участі в українській війні. Я дуже хочу вірити, що так, дійсно, натівські військові пліч-опліч скоро будуть стояти з українськими З С У.
Ну, судячи з усього, пан Валерію, завтра, післязавтра більш-менш ми прояснимо, до чого вони готуються, і для натівських солдатів, а, а може не для солдатів, а політиків, та, просто європейських, хочеться нагадати маленьку пораду, що не треба падати, втрачати свідомість до першого о, вистрілу, та, тому що зазвичай <laughs> зараз вони на це схожі.
Вистріла, так, так.
Нам буде про що з вами поговорити наступної неділі. Цікавий має бути тиждень, насичений подіями. Сподіваюся, що ще й хорошими звістками. Валерію, дякую за те, що ви були разом з нами.
Дякую.
Як завжди, велике щастя вас бачити.